У мене для тебе є послання від роду. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Ти зараз маєш нові ідеї, ти дуже, знаєш, так намагаєшся зазирнути у своє майбутнє і хочеш щось докорінно змінити у своєму житті. Давай подивимося, що тобі передають. Знаєш, тобі зараз наголошують на тому, наскільки ти інтуїтивна людина, наскільки ти глибока людина. Тобі зараз говорять звернути увагу на свої відчуття внутрішні, на те, що в тебе всередині. Тобі зараз говорять про те, що варто визначитися, тому що ти зараз знаходишся наче в тумані. Ти хочеш всього і потрошку, але кінцевого результату можеш не отримати і розчаруватися в тому всьому. Тому для того, щоб визначити, куди ти рухаєшся і що тобі істинно принесе задоволення зараз і дасть результат, необхідно послухати свій внутрішній голос і зрозуміти, що тобі підказує зараз твоя інтуїція. Тобі треба вийти із замкненого кола, бо ти по ньому рухаєшся постійно, і якщо ти не визначишся зараз і не почуєш себе, свій внутрішній голос, ти ще тривалий час будеш крутитися у цьому колі і, знаєш, як би швидко не хотілося змін, вони не прийдуть. Ти будеш просто спостерігати за тим і, знаєш, як то кажуть, усьому свій час. Тому якщо ти хочеш зараз максимально ефективно для себе змінити своє життя, треба навчитися чути себе, відчувати свої внутрішні бажання, чути свою душу. Зверни також увагу на тих людей, які тебе оточують, і що вони тобі говорять. Таке, знаєш, складається враження, як наче ти відстоюєш постійно свою позицію, своє життя, те, куди ти рухаєшся, чого ти хочеш, тому що твоє оточення намагається постійно тобі сказати, вплинути на тебе, сказати, куди тобі рухатися, де тобі буде краще. І ти так від них відбиваєшся, закриваєшся, максимально відгороджуєшся і нікого до себе не підпускаєш. Зверни, будь ласка, на це увагу і е, настав час змінювати своє життя і саме цю ситуацію. Давай подивимося тобі пораду. Порада. Постав всіх своїх близьких людей, оточуючих, на свої місця і перестань їх боятися. Відкрий свою душу своїм можливостям.